Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про народ бронзової доби, що кинув виклик могутньому Єгипту, зруйнував царство Мітані та довгий час стримував всю міць асирійських армій. Тож, як багато хто з вас вже здогадався, сьогодні ми говоримо про хетів, їх походження, здобутки та трагічну загибель в попелі так званого колапсу бронзової доби. Друзі, дякую за те, що підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. Дякую за ваші донати. Та нагадую, що ви можете стати патроном цього каналу. Це зовсім не обов'язково, але така можливість є. І тепер, коли я закінчив з ютубовськими ритуалами, давайте повернемось до імперії хетів та дізнаємось, що це було, звідки взялося та куди поділося. Давайте починати. Слава Україні! Ви на каналі «Шо це було?». Як це зазвичай буває з народами доби бронзи, звідки прийшли хети, достеменно невідомо. Деякі вчені вважають їх індоєвропейським народом, що прибув в Анатолію з Балканів, тоді як інші сходяться на думці, що хети були корінним населенням Анатолії. Хети неодноразово згадуються в єврейському Танаху як вороги ізраїльтян і їхнього бога. Згідно з книгою «Буття», вони були нащадками Хета, сина Ханаана, який був сином Хама, народженого від Ноя. Таким чином, назва, під якою вони відомі сьогодні, походить з Біблії та з єгипетських листів Амарни, де згадується королівство Хета. Самі ж себе хети називали Несілією, і ця назва йде від міста Неса, який ще називали Каніш. То чого ж їх називають хетами, спитаєте ви? А хетами їх називають завдяки хаттам, народу, що проживав по сусідству. Так-так, хати – це не хети.
What? Bro, what are you talking about, man?
Коли перші хетські міста держави тільки почали з'являтись, у центральній Анатолії вже існувало декілька царств народу хаттів та з добрий десяток міст держав, що торгували з царствами Межиріччя і навіть воювали з Саргоном Аккадським та Нарамсіном. Так, згідно з аккадськими хроніками, царі Аккада два рази намагалися взяти найбільше місто хаттів – Хаттусу, та обидва рази не змогли досягти мети. А от кому Хаттуса підкорилася, так це якраз першому з царів хетів – Аніта, цар міста Кусара, що правив у вісімнадцятому сторіччі до нашої ери, після довгої боротьби таки зумів розбити війська хаттів та захопити Хаттусу. Боротьба Аніти з Хаттусою, вочевидь, була настільки жорстокою, що він наказав зрівняти це місто із землею і у своєму написі урочисто прокляв кожного з майбутніх правителів, хто знову заселить знищене ним місто. Однак, як це часто буває, невдовзі після смерті Аніти його відновив інший король Кусари на ім'я Хаттусілі Перший, чиє ім'я означає «один з Хаттуси». Оскільки Хаттусілі, схоже, раніше був відомий як людина з Кусари, деякі вчені стверджують, що він взяв своє нове ім'я після того, як відбудував місто. Відповідно до стародавнього документу «Едикт Телепіну», Хаттусілі був великим воїном, який завоював величезну територію. В едикті про його правління, зокрема, пишуть: Пізніше Хатусілі став королем, а його сини, брати, зяті та війська були об'єднані. Де б він не був у поході, він силою контролював ворожу землю. Він знищив землі одну за одною, відібрав у них силу і зробив море кордоном свого царства. Але коли він повернувся з походу, кожен із його синів пішов кудись у свою країну. Але коли згодом царські слуги розбестилися, вони почали пожирати маєтки, постійно змовлялися проти своїх панів і почали проливати їхню кров. Цей уривок можна інтерпретувати так, що Хатусілі заснував об'єднане королівство за підтримки своєї великої родини, але як тільки це було зроблено, його сини повстали проти нього, використовуючи ресурси регіонів, які він поставив їм під контроль. На смертному одрі Хатусілі обрав спадкоємцем свого онука Мурсілі, тобто видно, що спроба синів повалити батька успіхом не увінчалася. Що з ними стало, також не ясно. Скоріш за все, були страчені. Мурсілі продовжував завойовницьку політику діда, але, на відміну від нього, не брав міста, щоб додати їх до свого королівства, а просто грабував. Так, найвідомішими його перемогами стало взяття Алеппо та Вавилона у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році до нашої ери. Незабаром після повернення в Хаттусу Мурсілі був убитий в результаті змови, організованої Хантілі, чоловіком його сестри, який і зайняв хетський престол під ім'ям Хантілі Перший. Вбивство Мурсілі призвело до низки палацових переворотів і, як наслідок, до істотного послаблення хетської держави. Вбивства тривали, доки трон не посів Телепіну у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році. До речі, також внаслідок заколоту проти батька. Розуміючи, що держава слабшає внаслідок вічних заколотів, Телепіну вирішує видати законодавчий акт, що мав на меті встановити чіткий порядок успадкування хетського престолу і тим самим покласти край регулярним усобицям і заколотам, викликаним прагненням різних членів царської сім'ї захопити владу після смерті чергового царя. Так, в своєму едикті він пише, що царю забороняється вбивати будь-кого з інших членів царського роду. Наказавши вбити рідних, сам цар підлягав суду і міг бути засудженим до смерті. У разі серйозної провини будь-кого з членів царської родини, той теж підлягав суду, причому особливо обговорювався принцип лише особистої відповідальності. Члени сім'ї винного не повинні були піддаватися карі або позбавлятися майна. Телепіну помер у тисяча п'ятисотому році, і з ним в минуле йде й Старохетське королівство. Так, після нього історія хетів вступає в темний вік, про який мало що відомо аж до тисяча триста сорок четвертого року, коли на трон сходить Суппілуліума.
Фактичне повсякденне життя та культура хетів того часу однаково таємничі, оскільки написи, які були розшифровані, стосуються головним чином царів та їхніх походів. Так, відомо, що хети писали аккадським письмом, але своєю власною індоєвропейською мовою, і використовували циліндричні печатки для підписання документів, як це, наприклад, робили люди по всій Месопотамії, що наводить на думку деяких вчених про чіткий зв'язок між двома культурами. Водночас Шумер довгий час підтримував торгові контакти з хатті, тому здається більш ймовірним, що месопотамська культура вплинула на хатті, а не на хетів. Хети ж просто присвоїли хатську культуру після завоювання. Та повернемось до Супіллуліуми. У перші роки свого правління він зміцнив батьківщину хетів і покращив захист столиці – Хатуси. Було побудовано значно розширені міські стіни, які охопили територію понад сто двадцять гектарів. При ньому Хетська імперія почала розширюватися на південний схід, і йому вдалося підкорити більшість північно-сирійських міст. В той же час, а на дворі в нас чотирнадцяте сторіччя до нашої ери, починається війна хетів з царством Мітані. Вони й до цього періоду встигли вже повоювати, бо, як видно, добросусідство в ті часи було рідкістю. Але цього разу хети виступили вже не проти єдиного царства, а царства, що перебувало у громадянській війні. Виступивши на боці онука пристарілого короля, Супіллуліума розбив війська мітанів та практично оформив протекторат над королівством. Також є відомості, що приблизно у той же час починаються перші сутички з єгиптянами. Незважаючи на те, що мітани були союзниками Єгипту, під час кризи фараон Аменхотеп третій вирішив не втручатися і тим самим зробивши собі і потомкам велику проблему на наступні двісті років. Адже мітані стримували хетів, а тепер саме хети стали головною силою регіону. Так, Супіллуліума відбиває у єгиптян важливе портове місто Біблос у регіоні Леванте. Онук Аменхотепа Тутанхамон намагався вибити хетів із Леванту, але успіхів не досяг. Коли Тутанхамон раптово помер у тисяча триста двадцять сьомому році, його вдова королева Анхсенамун написала Супіллуліумі із проханням віддати їй одного із своїх синів заміж, оскільки вона не мала синів на трон. Це було безпрецедентне прохання від цариці Єгипту. І переконавшись, що повідомлення справжнє, Супіллуліума відправив свого сина Зананзу до Єгипту, щоб одружитися з нею та стати фараоном. Однак Зананза так і не досяг кордонів Єгипту, оскільки він був убитий, швидше за все, єгипетським полководцем Харемхебом, щоб не дати іноземцю правити Єгиптом. Після вбивства сина Супіллуліума зосередив всі свої військові кампанії проти Єгипту та завоював решту Леванту. Супіллуліума помер під час епідемії чуми, яка поширювалася регіоном у тисяча триста двадцять другому році. Вважається, що єгипетські полонені, яких він повернув як рабів після своїх завоювань, принесли з собою чуму в Хаттусу.
Після смерті Супілуліуми трон успадкував його син Арнуванда другий, який також помер від чуми, і після нього правити став його молодший брат Мурсілі. Арнуванда другий був особисто підготовлений до трону Супілуліумою, тоді як Мурсілі мав невеликий досвід і вважався не більш ніж дитиною. Жоден із королів навколишніх регіонів не сприймав молодого монарха всерйоз, але як же скоро вони зрозуміють, що помилялися. Вже на третьому році свого правління Мурсілі у битві біля міста Вальма розбив коаліцію на чолі з традиційним противником хетів царством Арцава. Цар Ухатсіті та його спадкоємці бігли за море, а на престол зійшов правитель прохетської царської сім'ї. Але головну загрозу, як і колись, становили племена касків. Існує думка, що каски – інша гілка того ж народу, до якого належали й асимільовані хатти. Але на відміну від хаттів, каски не були завойовані, а були витіснені на північ області. Війна з касками, незважаючи на те, що в ній були захоплені каські міста Істахару та Палхіуса, відчутних результатів не дала. Мурсілі за своє царювання зробив десять походів проти них, але так і не зміг підкорити цих горян. А був змушений сам зводити лінії укріплень на кордоні з ними, щоб убезпечити країну від їхніх набігів. Також при Мурсілі були складені царські анали Супілуліуми та самого Мурсілі. Після двадцяти п'яти років правління він помер і залишив трон своєму синові Муваталі другому, найвідомішому тим, що протистояв Рамзесу Великому у битві при Кадеші. Рамзес був фараоном з дев'ятнадцятої династії, який намагався відновити втрачений раніше вплив Єгипту на регіон Леванта. І після декількох вдалих кампаній у тисяча двісті сімдесят четвертому році війська хетів та єгиптян зійшлися у найбільшій битві бронзової доби. Наближаючись до фортеці, фараон від своєї розвідки дізнається, що основні сили хетів, а це приблизно двадцять тисяч солдатів, знаходяться на великій відстані від Кадеша. Рамзес вирішує скористатися цим, і по завершенню будівництва переправи він зі своїм загоном Амон, не чекаючи інших, прямує до стін фортеці і розбиває табір недалеко від самого Кадешу. Тільки після цього фараон дізнається, що його розвідка була обдурена, і насправді армія Муваталі вже знаходиться біля стін. Хетський цар наказав своїм військам обійти єгиптян з флангу і вдарити по табору фараона з тилу. Виконуючи наказ, колісниці хетів зіткнулися з загоном Ра, який нещодавно здійснив переправу через річку і був ще не готовим вступити в бій. Загін Ра був розбитий та відступив. Тепер на шляху до табору фараона нічого не було. Хети увірвалися до табору і вже там розпочали бій. Єгиптяни досить швидко відступили, лишивши хетам все, що було в таборі.
Через повальний грабіж табору фараона хетам не вдалося добити розсіяні війська єгиптян. А коли до табору підійшов вже загон Ра, командир якого зумів зібрати розгублених після першої сутички солдат, то тікати довелося вже хетам. Але через несподіванку і те, що їхні колісниці були перевантажені награбованим, мало кому з хетів вдалося покинути табір. Дізнавшись про це, Моваталі ввів у бій нові загони колісниць. Бій тривав досить довго, зі змінним успіхом. Лише з підходом єгипетського загону Птах вдалося оточити хетів і змусити їх сховатися у фортеці. На другий день відбулася друга битва. Залишки єгипетської армії, які розташувалися біля фортеці, і хетські війська, що сховалися за стінами Кадеша, вийшли на рішучий бій. Остання сутичка закінчилася нічиєю. Обидві армії були вимотані і зморені. У солдатів, як і у царів, не лишилося жодного бажання продовжувати битву. Так і закінчилася легендарна битва при Кадеші. Обидва правителі заявили, що перемогли. З однієї сторони Кадеш лишився за хетами, але з іншої їх втрати дійсно були колосальними. Наступник царя Муваталі, Хатусілі третій, підпише з єгиптянами мирний договір у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році і віддасть за Рамзеса другого свою дочку. А чого ж після таких кровавих війн хети пішли на мирний договір, спитаєте ви? А тому, що під боком сили вже остаточно набрала Асирія, відповім вам я. Про Асирію в мене є відео, якщо комусь цікаво, можете подивитися. Колишні піддані царства Мітані всерйоз взялися за землі колишніх патронів. І у битві при Ніхрії близько тисяча двісті сорок п'ятого року війська хетів були остаточно розбиті, і вже асирійці стали головною силою в регіоні, забравши в хетів землі аж до Анатолії. Останнім царем Хетської імперії був Суппілуліума другий, більш за все відомий своєю участю в першій морській битві в писемній історії, у якій хетський флот здобув перемогу над кіпріотами. Проте перемога була скоріше винятком, аніж правилом правління Суппілуліуми другого. Зростання могутності асирійців у поєднанні з повторюваними набігами народів моря та племені Каска підірвало стабільність імперії. Загибель Хетської імперії відноситься до колапсу бронзової доби, про який детально ми поговоримо трохи пізніше. А поки що варто зазначити, що Хатуса була розграбована касками в тисяча сто дев'яностому році до нашої ери. Вважається, що Суппілуліума другий загинув у цій битві. Хетська імперія ніколи вже більше не підійметься. Їх землі все ще були відомі як земля Хатті аж до шістсот тридцятого року до нашої ери. Хоча люди на той час уже й не пам'ятали ні хаттів, ні хеттів, ні їх царів. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. Це все допомагає квітнути українському Ютубу. Але головне, пам'ятайте, любіть Україну та допомагайте зе ес у. Побачимось через тиждень.